А давайте тепер от сюди я ще прикручу розетку. Бачите, там є якраз ще вільні отвори. Ось я беру сам механізм, переставляю його, беру такі самі шурупики. В даному випадку вони у мене 4 см довжиною. І бачите, ось так воно все виходить. Тепер закручую, щоб ви все бачили, стараюся. Є. Закрутив один механізм, трошки засильно закрутив, тепер я не можу його прокрутити. Потрібно мені... Ну, фактично можна і реально і тими самими шурупами, якими я крутив, зразу і розетку притискати. Ну, насправді так. Якщо в тому випадку, як я роблю, я отими зафіксував собі, а оцими бічними тепер я стараюся зловити. О, отак во. Воно виходить. Знову трошки засильно закрутив. Є, і тепер я ото дофіксовую. Дофіксовую, дофіксовую, дофіксував. Ось таким чином у мене виходить трошки криво. Ви можете оце все в процесі вже дійсно і вирівнювати під те, що саме вам потрібно. Таким чином, у мене є, бачите, відносно першої коробки є оці добавочні кільця, які ви можете в нас купити. І вже до тих кілець є вже у мене прикручена сама розетка. Ось таким чином є фактично готовий результат. Пишіть ваші коментарі, замовляйте в нас отакі електроматеріали, все воно гарненько підходить. Наступне відео дивіться, я в ньому показую, яким чином в оці дві коробки стає два механізми. Бо інколи майстри в Тіктоці спорять, чи вони входять, два механізми один біля одного розеток Шнайдер, чи їх потрібно трошки відтягувати. А таким чином, дякую вам за увагу, хай вам щастить, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До побачення.